Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас всіх. Є два гріхи. Да. Є два гріхи, які є дуже підступними і які можуть привести до гибелі душі. Це відсутність страху Божого і гординя. Тобто, що означає відсутність страху Божого? Це коли ми не боїмося Бога втратити. Коли ми не випробовуємо себе, не дивимося на себе зі сторони, щоб зрозуміти, чи ми з Богом в мирі, чи, можливо, ми з Богом не в мирі. І зачасту це в чому проявляється? Да? От коли там от кажеш людині, що ось дивися, от якщо ти будеш грішити, якщо ти не будеш виконувати Божі заповіді, то можеш попасти в преісподню. І як відповідають зачасту? Що заслужили, те й получимо. Що заробили, те й буде. Чи хто його знає, що там воно буде. Це означає, що от людина, вона не цінить просто взаємини з Богом. Тому що якщо людина цінить взаємини з Богом, вона постійно себе випробовує. А чи немає в мені того, що мене від Бога відлучає? А чи, можливо, я щось ще не зробив такого, щоб мені з Богом бути в мирі, щоб мені наслідувати Царство Небесне? І от людина, яка боїться потеряти взаємини з Богом, тому що страх Божий, це не страх, от який у нас є там перед якимись неприємностями чи перед якимсь хижим звірем. Страх Божий – це коли ми боїмося Бога втратити, коли ми боїмося залишитися без Бога. Коли ми боїмося, да, от ми випробовуємо себе. Ми от книгу «Новий заповіт», от є така книга «Новий заповіт», дуже рекомендую її читати. Ми її зачитуємо просто. От дуже просто определити, як книга читається чи не читається. Чи отут все чистеньке, біленьке, чи, можливо, там трішечки вже починає жовтіти, а то й чорніти. Це означає, людина читає, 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 читає. Якщо тут біленькі ваші нові заповіти, треба злякатися. Треба злякатися і щось значить ми не так. Щось значить ми не так. От і до вивчати, читати, дивитися, тому що саме тут Слово Боже говорить нам, як нам треба прожити життя, щоб наслідувати Царство Небесне, щоб бути з Богом в мирі. І що нам боятися, що не робити ні в якому разі, щоб нам в преісподню не попасти.
І от нам, коли у нас є оцей страх, да, от ми стараємося, стараємося, як тільки вміємо. Звичайно, наші бажання, вони дуже часто не співпадають з дійсністю. Ми багато в чому там хочемо, да, от будь таким, а не виходить. От хочемо молитися від щирого серця, щоб нічого в голову не прилітало, а не виходить. Що тоді робити? Старатися, не відступати. Будь вірними Богу, не дивлячись ні на що. А вірність, вона можлива знову тоді, коли є страх Божий, коли ти боїшся потеряти Бога. Так само, як і дружба. Да? От коли люди дружать по-настоящему, вони бояться потеряти друг друга, і тому намагаються прислуховуватися один до одного, прощати один одному, якось знаходити ті моменти, завдяки яким можливо спілкування. Чи в супружестві, да, чи в будь-яких наших людських взаєминах, коли ми боїмося втратити один одного, ми дуже сильно слідкуємо за тим, що ми говоримо. А коли ми не боїмося, коли люди для нас не важливі, то ми живемо, як от нам хочеться, ми себе виставляємо. І потім, звичайно, можемо втратити і дружбу, і кохання, і що тільки все можна втратити. Все можна втратити, якщо от є оця гординя. Другий гріх, за якого людина може загинути. А гординя, вона що каже? Ти завжди во всьому правий. Ти все знаєш. Як от є така вже, можливо, можна сказати, так, класичне прислів'я, да, що от зараз ми живемо в той час, коли люди нічого не знають абсолютно, але в усьому вважають себе спеціалістами. Тобто, от коли от по відношенню до Бога люди думають, ну я християнин, я і так все знаю, все розумію, що мені, чому мені там вчитися, що я там нового знаю. Оце є гординя. І от це для нас дуже актуально, тому що як тільки ми собі вдруг вирішимо, що я вже всього достиг висоти, в мене все нормально, в мене все в порядку, я все знаю, все розумію, отут почнуться сразу ж ті самі серйозні проблеми, із-за яких от ми і втратимо страх Божий. Ми себе успокоїмо. От коли людина хворіє, вона також себе іноді успокаює. У мене все хорошо. Да, я там п'ю обезболююче, але в мене все нормально, воно ж вроді би ж не болить. Але не треба обманюватися. Рано чи пізно болячка візьме своє, якщо її не лікувати, якщо з нею не боротися. Там, чи як би ти себе не успокаював навіть в своїх домашніх справах, да, от там от тріщинка десь там в стінки появилася, і ця тріщинка більше і більше і більше і більше. І ти так думаєш, ладно, стінка стоїть, хай стоїть собі, колись Після мене хоч потоп, ну стінка впаде рано чи пізно. Хвороба рано чи пізно своє візьме. Як би ти себе не успокаював, як би ти про себе високо не думав, як ти б красноречиво б не говорив. Оскільки в нас є, на превеликий жаль, да, от людей, які не просто йдуть в гибель, але які красномовно можуть тобі розказати, як тобі правильно жити. Тобто от про себе, да, от, ой, не дай Бог, хтось мене буде критикувати. Зато других учить раді. Другим от розкажуть всі путі, як спастись, як правильно жити. От як от Господь же ж говорив, да, лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти маленький сучок з ока брата твого. І оця гординя, вона повністю заслоняє Бога. І тому Слово Боже, воно вже перестає бути для людини авторитетним. І тоді людина навіть може спорити із Словом Божим. А я от тут не согласен, а оце мені не підходить, а це мені не нравиться, а це я ігнорую. Гординя і відсутність страху Божого, воно приводить до того, що от людина залишається без Бога. А коли людина залишається без Бога, це і є преісподня, яка от може починатися тут в цьому житті. Тому ми, якщо хочемо спастися, наслідувати життя вічне, якщо ми хочемо пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні, тому що в чому смисл життя? От в одному із православних катехизисів, який ще був написаний в 19 столітті, там от є така дуже, як на мене, гарна формулювання. В чому смисл життя? Смисл життя це пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні. А пізнати Бога ми можемо тільки тоді, знову таки, коли ми виконуємо Його заповіді. Адже Христос прямо і сказав: якщо ви мене любите, то будете виконувати мої заповіді. І через виконання цих заповідей, да, ми маємо спілкування з нашим Творцем. Бог не стає вже десь якийсь далеким, а Він тут поруч, і ми його відчуваємо, і ми найголовніше змінюємося. Але коли от ми не боїмося, адже знову таки, коли нам хтось каже, от знаєш, в тебе там подозріння на онкологію, ось там в тебе якась там пухлина чи ще щось якесь таке. Ну, люди дуже сильно перелякуються і їдуть іноді за сотні кілометрів, от просто от місця собі знайти не можуть, тому що от є якась така небезпека тілу. Чи от, наприклад, йдете по вулиці, вам там якась жіночка каже, знаєш, я оце дар в мене є, мені передався от бабки моєї. Я от можу бачити людей, і от знаєш, от на тобі порча, от на тобі родове прокляття, от тобі пороблено. От тобі от вообще надо просто, якщо ти нічого не будеш предпринимати, там через місяць ти сляжеш в тяжкій хворобі.
Процентів, напевне, 80 злякаються і будуть з такими очима, а що робити, а як мені цю порчу зняти з себе? Люди дуже суєвірні. А от коли ми відкриваємо Євангеліє, нову з Нового Заповіту книгу, коли ми читаємо про, наприклад, таїнство причастя, де Христос прямо каже: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не будете мати в собі життя». Чи от у апостола Павла: «Не обманюйтесь, там неправедні Царство Божого не успадкують. Да, не прелюбодії, не вбійці, не убійці, не крадії, не лихоїмці». Да, от, і там список продовжується, Царство Боже не наслідують. І от як багато людей цього страшаться, коли от так от відкривають цей уривочок і читають: «Ой, а в мене ж цей гріх є. А в мене ж цей гріх є». Злякалися і побігли каятися, то зачасту ні. Чи от Нагорну проповідь ту ж саму, якщо ми відкриємо, там же ж дуже багато всього Господь говорить. Да, про те, що той, хто ненавидить вже в серці своїм когось, той вже є вбивця. Да. Той, хто в думках щось таке подумав гріховне, той вже згрішає проти закону. І ми боїмося цього чи ні? На жаль, на жаль, чомусь ми не боїмося. Тому що якби боялися, знаєте, ми б трошечки поспішали каятися. Чи от візьмемо, наприклад, євангельський уривок, який ми читаємо перед Великим постом, в неділю про страшний суд. Там, де Господь же ж говорить, да, от, в тому числі, хто загине і чого, а хто спасеться. Там же ж, пам'ятаєте, прийде Господь і відділить грішників від праведних, як пастух відділяє овець від козлищ. І скаже там праведникам: коли був голодний, накормили, коли жаждав, напоїли, коли був в лікарні чи в в'язниці, навістили мене. Ті удивляться: Господі, коли ми тебе таким бачили? Він скаже: те, що ви зробили одному з малих цих, те зробили і мені. А іншим грішникам скаже: коли був голодний, не накормили, коли жаждав, не напоїли, коли був у в'язниці і в лікарні, не навістили, був подорожнім, не прийняли мене. А ті удивляться: коли ми тебе таким бачили? Каже, що ви не зробили одному з малих цих, те не зробили і мені. А чи ми шукаємо от саме цих людей, яким би ми змогли б зробити добро? Не з числа своїх рідних, тому що пам'ятаєте, як Господь в Нагорній проповіді казав, да, що толку, що ви позичаєте своїм? Чи не так само роблять язичники? Що толку з того, що ви робите добро тільки тим, від кого чекаєте у відповідь добро? Чи не те саме роблять язичники?
Чи пугають нас оці слова, що от ми ж зачастую так живемо, що ми ж не шукаємо тих людей, яким ми могли б допомогти. Не в матеріальному навіть плані, а просто навіть в моральному, слово добре сказати. Та от. Ми, християни, коли прокидаємося вранці, ми от в молитві, зачем нам треба молитися? Щоб от якраз собі і нагадати про цей страх Божий, що от я боюсь, Боже, тебе потеряти. От мені з тобою хорошо, ти є смисл мого життя, і я боюсь тебе втратити. А друге, Господі, от що мені зробити далі? Я от свою гординю вибираю, я розумію, що я нічого не знаю, тому що мені почитати, що мені яку проповідь послухати, аби трошечки більше узнати про тебе, Господи. Що мені зробити, аби мені ближче до тебе бути, Господи? І от християнин оце повинен шукати в своєму житті перш за все. І далі все остальне приложиться. А коли ми просипаємося і думаємо тільки про себе, про своє земне, про своє суетне, ну де там знайдеться місце для добродетелі? Зачасту не знайдеться. І потім сатана ще прийде і скаже, а що ти там, от люди взрослі самі собі поможуть, а в них родичі є, а в них там ще хтось є. А він сам винуватий, що дійшов до такого життя. Ось ми, християни, не повинні себе успокаивать. Християни ми не повинні бути спокійними. Ми постійно повинні от якось шукати приключень. Тільки в доброму смислі цього слова. Шукати тих людей, яким можна допомогти. Шукати можливість нам, знову-таки, вивчати Священне Писання, Слово Боже, щоб нам жити відповідно Слову Божому. От воспитувати собі оцей страх Божий. І от коли стане вибір, бути з Богом чи з гріхом, щоб ми вибирали все-таки бути з Богом. От страх Божий, да, і от наша така щирість. Тому що от, яка є протилежність гордині? Щирість. Да, от коли людина, да, от, розуміє, що я недосконалий, я можу помилятися, я багато чого не знаю, і тому я щиро відкритий до того, щоб помиритися з тими, з ким я в ссорі по своїй глупості. Я відкритий, щоб прислухатися до інших. І я відкритий, щоб щось узнавати нове про Бога і церкву. А коли люди кажуть, та ладно, що ж заслужив, те й буде, та ладно, я і так християнин, я там 10 разів уже хресний чи хрещена, то нічого знати нового не треба, то все вже, то все вже. От. А коли в нас є оця внутрішній, знаєте, непоседа, якому от постійно от щось хочеться нове узнавати, постійно хочеться щось робити добре. Це гарний признак того, що все-таки в нас є оце світло Христове, яке просвічує все, що навколо. Як сказано, хтось сказав преподобний Серафим Саровський, стяжи дух мирен, і вокруг тебе люди спасуться.
От спасись сам, і вокруг тебе будуть спасатися. Да, от. А у іншого святого, ось, здається, блаженного Фаустіна, я тут можу помилятися, там є така фраза в нього, що як ти можеш іншим запалювати серця, коли твоє серце не горить? Тому робімо все можливе, аби наше серце горіло. Щоб там був страх Божий і щоб там була щирість, яка от нас би спонукала, знову-таки, і вивчати свою віру християнську, і проповідувати свою віру християнську, і робити добро, де тільки це можливо і як це тільки можливо. Амінь.